Всім привіт! Це випуск «Сам удома», і сьогодні у нас буде новий рецепт. Рецепт і історія про те, як я створив їжу для наших чотирилапих друзів. Раніше в мене вдома е, небагато було тварин, а тепер вони постійно в мене е, з'являються. Тому пишіть в коментарях, чи любите ви тварин, е, і чи чули ви про мою співпрацю з Delickcious і про те, що ми створили найкращий, найкращий борщ. Будемо їсти паелью? Будемо їсти паелью? Так? Добре. Так. Хоч на стіл. Хоп, зараз ми відкриємо щось смачненьке і протестимо. Ой, ой, почекай, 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 почекай. Давай сюди. Отак. Паелья. Ням-ням-ням. Це працює. Вона їсть. Ось так, ви бачите, що відбувається. Ми створили просто щось прикольне. Я завжди любив дивитися, як люди їдять, і люблю дивитися, як люди їдять. Я приходжу в ресторан, і інколи можна побачити, як я в ресторані стою десь за кутком і підглядаю, бо це моя прям улюблена штука. Але як, але так, як їдять коти і собаки, як вони їдять їжу, це трошки по-іншому. Вони по-справжньому голодні. Вони по-справжньому хочуть їсти. От люди інколи бувають так їдять, ну, ну так. А собаки, подивіться, апетит просто і ще й тарілку вилизують. Ну чому люди не вилизують тарілки? Ми б тоді просто їх було б легше мити. Так, ну що там, ще хочемо трішки? Давай ще є паелья. Може ще хочеш паелі? Тон-тон-тон. Подивимось. І ще можна їсти, да? Собаки так їдять, як ніхто не їсть в житті. Для мене це прям, знаєте, такий, е, ну якийсь це просто, ну як можливо, ще й коти. Просто ідеально. Видно з апетитом, видно, що це прям важливо. У нас якось їжа часто відходить на другий план, якось люди так не, інколи їдять не дуже з апетитом, і мене це прям трошки розстраює. А тут, ну це в цьому, знаєте, є якась, якась насолода. Я пропоную сьогодні, я розповім про, про нашу прекрасну співпрацю. Ви бачите, який у нас гарний, гарний результат. Ну все, поїв, все, тепер біжи, я буду тут без тебе. Сьогодні поговоримо про нашу співпрацю з Delickcious. Я знаю, ви чули Кормотех, можливо, чули, можливо, ні. Але е, є Кормотех, е, величезна компанія, і один із брендів Кормотех – це Delickcious. І, як на мене, це просто, це просто вау. Е, бо ми, мабуть, років два тому зустрілися якось разом і подумали, а що ми можемо, що ми можемо зробити? Я дуже добре знаю власників, вони прекрасні, люди з гарними цінностями. Я зазвичай, коли з кимось співпрацюю, в першу чергу я обираю так, щоб були гарні цінності. Я обираю так, щоб у нас сходились інтереси. І коли я подумав, коли ми поспілкувалися, ну якось так подумали, що не знаю, чи існують в світі шефи, чи існують в світі такі компанії, які там де беруть шефів, і шефи створюють їжу, ну, для наших чотирилапих друзів, я не знаю. Е, можливо, хтось робив, але ми подумали, що це якась інновація, в Україні точно ніхто не робив. Е, і Перше, що спало на думку, це зробити, звичайно, борщ. Ну, ви ж розумієте, що якщо є якась у нас цінність, є щось у нас таке наше, то це борщ. І, звичайно, що е- в мене є досвід у створенні, насправді в мене величезний досвід у створенні різних продуктів, бо я часто створюю продукти, про які ви навіть і не знаєте, бо мені подобається не просто готувати, а мені ще подобається і працювати з великими компаніями е- по створенню різних продуктів. Тому інколи ви приходите в супермаркет, ви можете знайти продукти не, ну, там нема мого лиця, але я е- трішки за ними стою. Бо це така, це прям насправді одна із улюблених моїх е, е, робот – це створювати щось на такому рівні технологічному. Бо в ресторані ти створюєш там п'ятдесят порцій борщу, а на технологічному рівні ти створюєш е, там багато треба всяких нюансиків, і вони тому, е, ну, це дуже, дуже важливі. Тому, е, коли ми почали роботу з Delickcious, ми зрозуміли, що можемо зробити борщ, потім почали думати, що нам треба ще трішки, можливо, європейських смаків, бо, можливо, це вийде в світ. Уявіть, що ми в світі, коли колись для наших, для тварин можна зробити стра... борщ, а можна зробити ще якісь страви. Ми зробили паелью, ми зробили печінку, ми зробили ще різні страви, але поки що говоримо про, про ці три страви. Трішки давайте поговоримо про те, як це все створюється, як це всім робити, бо я думаю, це для мене також, це було півтора року тому, ми почали роботу над цим, це було дуже незвично. Як ми почали нашу співпрацю, ми ну, спочатку я не знав, що є багато тварин, яким не можна їсти домашню їжу. Це було для мене шок. Тож спочатку був такий етап розбору. Я мав розібратися в цьому всьому, бо ти не можеш створити щось, якщо не розберешся. І виявляється, що е, багатьом тваринам не можна, але деякі, деяким можна, але ну, це таке абсолютно різноманітні є, є підходи, але точно е, треба зробити так, щоб собака або там кіт, тварини отримували правильну кількість всіх поживних речовин, і це номер один. Але ж в мене, як у кухаря, є таке питання. Знаєте, я приготував страву, дав людині, людина поїла, така фе. Я такий, а що не сподобалось? Людина каже, трішки багато солі. Я поміняв, додав ще щось, людина попробувала, і все, супер, ти вже розумієш. А тут я кажу, а як це я створю? Як я зрозумію, що собака не хоче, чи кіт, як, як це я... Ну, це було для мене дуже багато запитань, а як робити? Це ж хіба все можна, і виходить, тварина, можливо, не все. І у нас прям такий є цілий список. Ну, як, як відбулося? Ми отримали спочатку список, що не можна давати обмежене. Не можна спеції, мед та інше. Не можна цукор, забарвлюючі інгредієнти, не можна цибулю, часник, цитрусові, гриби, жирні молочні продукти, шоколад, каву, виноград, ем, чай, яблучні кісточки, пиво, кістки, кокосове молоко, тісто. <laughs> І я такий, а що? А що можна? Ну, це було дуже... Спочатку ти розумієш, які є заборони. І ці заборони, ти такий, добре, заборони. Але потім ми... Що ми робили? Ми такі, давайте борщ. Візьмемо, приготуємо борщ. Ми приготували самі борщ, поїли його, а потім прибрали все, що не можна. Поїли борщ, приготовлений без цих інгредієнтів. Ну так, воно трішки Ну, не знаю, це я відчув себе трішки твариною, бо ти коли так їси, а воно інше, воно там немає оцього такого жиру багато, немає там солі така кількість, перцю, спецій немає. Ти так їси, думаєш, не знаю, може, що б з цим, що воно таке. Після цього ми цю рецептуру передали в Delickcious, вони взяли цю всю рецептуру, прям там покроково написано, що, за чим, як робити. Вони взяли і е, на виробництві просто ці інгредієнти там по-різному поєднали, бо для того, щоб воно в пачці лежало, там треба знати технологічні моменти, як воно має бути порізано, це машини роблять, це ж не люди роблять. Е, там ще є м'ясо, і м'ясо часто воно, е, ну, у нас м'ясо, ми знаємо, що таке шматок м'яса, ну або порізане, або фарш. А там треба правильну структуру, бо коли тваринки їдять, вони мають відчувати правильну структуру. Ну, і, звичайно, що професі... компанія професіоналів вони знають, і вони взяли, зробили таку прям м'ясо, таке, як є, але ну, так, таке, як вони використовують зазвичай, воно там натуральне сто відсотків, і е, просто воно по-іншому виглядає, і воно не таке солене, не, не ароматне, не смажене, воно таке інше. Окрім просто їжі, то ще мають бути поживні речовини для того, щоб там була нормальна е, шерсть, шкіра, нігті, ну багато різних мінералів. Виходить, їсти не просто страву, а ще й багато поживності. І дали нам. Ми такі. І дали звичайний корм, але інший. Такий, але інший. І я такий, фух. І я скажу чесно, в голові таке відбувається, коли ти їси корм для тварин. Ну, на перший погляд, хіба це, ну, це ж не проблема, просто всі натуральні інгредієнти по-іншому зроблені. Але якщо чесно, у мене до вас питання, чи їли ви колись корм для тварин, для собак або для котів? М? Бо, бо, можливо, не їли, бо ви вважаєте, що це, ну, типу, якось, що погано, там багато чогось шкідливо. Ні, це точно можна і людям. І той був момент, перший раз, коли ми скуштували, ну, там інша структура, воно по-іншому відчувається. Ми поїли той, перший раз, пам'ятаю, страву, і вона була інша. Воно було, ну, ти міг зрозуміти, що це борщ, борщ, але він такий адаптований, і він такий трішки густенький. Я зараз покажу. Оце вже фінальна версія. Е, так, це борщ, це борщ. Так, хоп. Відкриваєте, виливаєте. І в цілому тут є борщ. Зазвичай в голові у людей, якщо це їжа для тварин, то вона її типа, їсти не можна. Але оце ж і найбільший страх і прикол. Ви берете отак. І оце перший раз зробити важко, а потім їсте, чу, нормально. Смачно. Прикольно. І виходить так, що коли я перший раз себе змусив, заставив, пройшов цей бар'єр, в голові він зник. Я почав їсти їжу, і ми почали її там коригувати, щоб вона прям була. Зараз те, що я їм, воно прям схоже на борщ. Як це працює, я не знаю. Але Якщо ви ніколи не їли корм, поїжте. Це не є якась, ну, я не знаю, як інші компанії, але тут це натуральні інгредієнти. Ви тільки що побачили, що я його їм абсолютно, тому ви точно можете бути впевнені, що ваші тварини також буде все корисно і все круто. І е, це ж як най- найкращий приклад. Якщо ти можеш це з'їсти, то ти значить точно знаєш, що це все, все вау. І тому це була наша одна із задач – зробити так, щоб ти, людина могла їсти, але воно адаптовано, адаптовано прям по всім нормам і правилам під, до, до тварин. І таким чином тварини також можуть їсти і відчувати цей кайф. Тому ем, оця співпраця, вона є такою, знаєте, важливою, важливою, як на мене, частиною ем, взаємодії. Ну, я готував зазвичай для людей і готую для людей. А тут ще я можу для тварин готувати. Це такий, знаєте, це якийсь інший світ. Я потім спитав, а як ми зрозуміємо, що собакам чи котам це подобається? І виявляється, що є прям ціла група там, спеціальна кількість котів, собак, вибірка. Умовно, як я беру борщ і даю десятьом людям, вони їдять, як я розумію, він смачний чи ні. Так само і тут відбувається. Ти просто береш і годуєш десять-п'ятнадцять котів і собак. Я розумію, що е, якщо вони їдять, як вони себе поводять, чи вони доїдають до кінця, чи вони зразу їм подобається аромат, чи не подобається. Це такий прям цілий процес. Вони зробили і сказали, все супер, все подобається, все вау. Е, коти і собаки ставлять лайк. Я кажу, ну якщо коти і собаки мені ставлять лайк, е, вам коли ставили коти і собаки вподобайки, бо е, це дуже прикольно. І таким чином ми зрозуміли, що це буде смачно, упакували і почали продавати. І ви щойно бачили, що це реально смачно. Я сам поїв, це смачно, і виходить так, що це все прям прикольно. Тому багато продукції, ми думаємо, що створення її – це щось там якась, знаєте, технологічні машини, вони там щось рубають, там щось, куча консервантів, всього. А насправді, коли тебе правильний підхід, то ти можеш взяти просто продукти, трішки їх адаптувати, і ти отримаєш той смак. Без, ну, багато компаній роблять як? Вони беруть, можливо, ви чули колись, але, можливо, ні, але, знаєте, багато йогуртів використовують, ну, вони кажуть, що вони з манго, а вони беруть не манго, вони беруть кабачок, додають туди аромат, ароматизатор, фарбник, і ти їси, а ти здаєш, думаєш, що це манго, а це просто фарбований кабачок. Ну, це підхід мені не дуже подобається, він, мабуть, має право на життя, і це, типу, ну, там немає нічого смертельного, але це вже така, знаєте, це вже коли, можливо, ви бачили відео, там, де як роблять рекламу, знаєте, коли так, так, щоб піца тягнулася, це насправді, ми думаємо, що це, що це сир, а насправді це клей. Ну і багато є таких речей, які не дуже прикольні, це не мій підхід. Я намагаюся, щоб все було натуральне і все було прямо таке, як воно, як воно є. Мені подобається, що коли от яке воно є в житті, таке воно є в житті. Ви знаєте, у мене компанія сто років, і ми там робимо борщову заправку. От такий самий підхід. Ми беремо просто борщову заправку, додаємо спеції, аромати і просто упаковуємо, без консервантів, без нічого. Тут так само. Тому, якщо у вас є ваша, ваша чотирихлапий друг або подруга, то ви можете купувати це. Це просто супер. Це не просто якась фішка, що там, де я дав своє лице, це ми реально рік напрацьовували, розробляли, тестили, все робили. І це зараз відео, воно не більше не, не як про рекламу, а про те, що якщо у вас є бажання щось робити, ви можете просто брати це і робити. Я завжди кажу, що ну, якщо ти якщо є змога зробити для, для тварин смачну їжу, так чому цього не зробити? Мабуть, наступний етап це я маю щось там їжу для космоса ще розробити, чи, чи, чи можливо там їжу для підводних лодок, а точно, ну, можливо, колись полетимо там на Марс, то типу, можливо, я розроблю, що там можна на Марсі їсти. Ну, це, це цікаво. Це такі задачі, вони, знаєте, вони наче про їжу, але якось вони по-іншому про їжу. Тут так само. Ну, тому ось так. Є паелья, є борщ, є печінка. Вони все натуральне. О, який підхід до розроблення, я вам сказав. Ми спочатку проаналізували, побачили заборони, зробили як для людей, адаптували як для тварин і просто упакували. І провірили, чи, чи тваринам це подобається. Бум, і ви маєте супер результат. А якщо вдасться зробити так, щоб воно ще було в світі, ну, бо тут, по-перше, мені видається, що є шанс те, що це буде продаватися в світі, то уявіть, що це ще один такий невеличкий внесочок борщу до світового контексту. Якщо світові тварини будуть їсти український борщ. І так, я думаю, що, можливо, скажете, що я вже з глузду з'їхав з цим борщем, що я роблю там все з ним, але, ну, кажіть, кажіть, я не проти, можливо, я з глузду з'їхав, але мені видається, що ти вже зробив одну річ, і вона має бути так, щоб всі люди в світі вже точно назавжди запам'ятали. Вони дивляться на упаковку, о, це борщ для тварин, дивляться напій зі смаком борщу. <laughs> Приходять в ресторан, там борщ, вони такі, а що відбувається? Я кажу, це Україна. Бо інколи популяризувати Україну можна через неочевидні речі. І знаєте, нещодавно чи сьогодні вийшов, є така співачка Розалія, її звати, вона відома, така досить зараз набирає тренди, обороти, і вона заспівала просто українською до два, одне речення. Вона співала іспанською, іспанською, потім українською, далі іспанською. І ти такий, ну, як на мене, от такі неочевидні речі, вони дають набагато більше впливу, ніж просто ти отак в лоб про це все говориш. Тому, ну, це може також таким стати, бо зазвичай я, окрім просто ідеї і, і творчої реалізації, ще хочеться, ще хочеться щось, щоб про і для України також лишилося і було. Ну, якось так у мене. Я думаю, що цей випуск не дуже великий, але він про якийсь, мабуть, нестандартний, не, незвичний, але ви побачили. Е, і дізналися ще одну мою сторону, що я трішки можу і вмію розробляти якісь, якісь продукти. Якщо ви хочете, щоб я розробив щось для ваших папуг, <laughs> або там хто у вас, морські свинки, дзвоніть мені. <laughs> Якщо вам треба, щоб я зробив квітку у вигляді борщу, дзвоніть мені. Якщо ви хочете, щоб я розробив сорт, сорт кукурузи новий знайшов, дзвоніть мені. Я на все готовий, що пов'язано з їжею, бо це мене драйвить і це прям насправді кайф. Дозволяйте своїй енергії творчій бути. Якщо немає, то шукати цю творчу енергію, бо вона, знаєте, ну це момент, коли ви тільки що бачили, як вона їла цю їжу, ну це так...
Так мило. І я так радий, що це все вдалося, і бажаю вам, щоб ви також знаходили такі моменти, бо вони наповнюють і дають величезне, величезне якесь натхнення. Тому дякую, це був Євген сам удома, ну майже сам удома. Я тепер уже щось сам, сам удома. І до зустрічі в наступних випусках, бо вже скоро, вже скоро вийде випуск з експедицією в Одесу. Чекайте, це буде дуже круто.